Виходь, іди, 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 Грицюня, іди.
Маленький Грицюня – це цей чорнявий чотирьохсоткілограмовий кабан. Фермер Віталій Леник купив його на ринку ще маленьким поросятком.
Мабуть, ще що.
Тоді й підмітили – капловухий не з простих.
От ми його привезли, і він ні- ми не могли його загнати в хлів. Що ми не робили, і за ноги тягнули, і за вуха тягнули, він ніколи нам в хлів не йшов. А тут став чоловік і каже до нього: оже собі так, ти будеш Грицька, іди за мною, цю-цю-цю-цю-цю. І він пішов.
У фермера свиней повний сарай, по кілька в одному вольєрі. Окремий тільки в домашнього улюбленця Грицька. Є в кабана і інші привілеї. Господар частенько його вигулює, як пса.
Куди пішов? Гриша? Гриць!
До того ж кнур-велетень розуміє команди, навіть краще за деяких собак, впевнений Віталій Леник.
У клітку. Гриць. Не піде. Кажу, Гриць, в клітку і все. Він вже в клітці. Я відкриваю двері, він заходить і заходить сам. Він знає своє місце і все.
А ще Гриць Гультій, він місцева знаменитість, ходить до сусідів запліднювати свинок.
Я, щоб забрати кнурика, приходжу, відкриваю хліва і виходжу, він йде за мною. Я став, він став. Я при, приходжу, йду по суші, приходжу додому, він заходить в вулицю, він вже знає, куди йти в хлів.
Нині Грицю три роки. За людськими мірками він ще підліток, розповідає ветеринар. Розумовим здібностям кабана не дивується.
По рівню інтелекта свині рівняються за дослідами, там виконання задач, дресирування рівняється фактично, щоб було краще зрозуміло, до рівню собак. Свині займають друге, третє місце від собаки. Тобто рівень інтелекту у даного його виду тварин дуже високий.
Та яким би розумним Гриць не був, каже господар, його, імовірно, чекає доля, як і всіх українських кабанчиків. Анна Махно, Ігор Пастушенко. Новини Рівного.